Добрий день. Ось такий фавік. Прощаюся зі своїм другом. Віра і правда, він мені трохи послужив. Ось така буда в нього. Ось так він виглядає з закритими дверями. О, ось така, так би мовити, хлібна будка. І ось така автівка. Крутенька мала автівка на 800 кілограмів. Все, вона вже продана, вона їде до нового власника. Ось так от. Прощаюсь зі своєю суперфавом. Ну ось так от. Тут резина на 13, газу вона бере 9-10 літрів в середньому. Ось так виглядає. Дуже класно, дуже така чудернацька класна машина. Мені подобалась. Дякую за увагу. Тобто є навіть ось типа як спалка, ну це не спалка. Ось для того, щоб розложити сідушку. Тобто місто є. Так все як є, так і показую. Дякую за увагу.